Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про мікроскоп. Мікроскоп вважається патріархом наукових приладів. Саме він тривалий час був єдиним способом зазирнути у мікросвіт і виявити існування цілої низки мікроорганізмів, що стало фундаментом принципово нових успіхів у біології та медицині. Нині цей патріарх, незважаючи на появу величезної кількості найсучаснішого обладнання для проведення наукових досліджень, не здав своїх позицій і перебуває на вістрі науки. Але, щоправда, принцип роботи його модифікацій значно змінився. Усі енциклопедичні видання говорять про те, що не можна віддати прерогативу винаходу мікроскопа нікому, бо достеменно невідомо, хто ж став першим. Однак усі сходяться у тому, що 1595 року майстер окулярів з Голландії Ханс Янсен і його син Захарій вперше застосували принцип двох опуклих лінз в одній трубці і тим самим заклали основу розвитку мікроскопії та створення приладу, за допомогою якого людство проникло в мікросвіт. Перший мікроскоп збільшував від 3 до 10 крат. Принцип роботи приладу полягав у фокусуванні на об'єкті, яке досягалося способом висунення тубуса. У 1609 році Галілео Галілей сконструював зорову трубу і, змінюючи відстань між об'єктом і окуляром, використовував її як мікроскоп, а потім в 1624 році удосконалив цей оптичний пристрій, застосувавши короткофокусні лінзи. Це дозволило зменшити габарити приладу. Біологічні дослідження за допомогою мікроскопа почалися пізніше. Вони пов'язані з ім'ям англійського вченого Роберта Гука. Саме він перший побачив і описав рослинну клітину. Ця подія трапилася у 1665 році. Значного покращення характеристик тодішніх мікроскопів вдалося досягти голландському натуралісту Антоні ван Левенгуку. У 1674 році він застосував особливу технологію шліфування лінз, що дозволило одержати збільшення у 275 разів – рекордний результат на той час. За допомогою власноручно виготовлених мікроскопів Левенгук розглядав краплі води, крові, шматочки шкіри, пластинки м'яса, риб'ячу луску і став першою людиною на планеті, яка побачила еритроцити, сперматозоїди, різноманітні рухливі мікроорганізми.
Починаючи з 1673 року, він систематично надсилав результати своїх спостережень до Лондонського королівського товариства. Таким чином, впродовж 50 років Левенгук відкрив понад 200 видів мікроорганізмів, котрі він називав мікротваринами. У 1680 році дослідника-самоучку було обрано дійсним членом Лондонського королівського товариства, а згодом прийнято до Французької академії наук. Місто Делфт, де жив та працював Левенгук, стало місцем паломництва багатьох людей, які бажали на власні очі побачити мікроскопічних живих істот. Не дивно, що саме Левенгука вважають винахідником мікроскопа, забувши про те, що були Янсени, Галілей і Гук. У 1824 році Салінг запропонував ідею розчленування об'єктива, що складається з однієї лінзи, на частини, і його стали робити з багатьох ахроматичних лінз. Це був прорив. Збільшення стало можливим у тисячі разів. Увійшли до історії мікроскопії і наші земляки, уродженці Полтавщини Мартин Тереховський та Олександр Шумлянський. Тереховський відіграв визначну роль у розвитку уявлень про мікроорганізми. У дисертації, захищеній у Страсбурзі у 1775 році, він довів, що різні мікроорганізми інфузорії не виникають у воді та настоях спонтанно, а заносяться ззовні. А Шумлянський у своїй дисертації на 60 років раніше за англійського лікаря Вільяма Боумена описав особливості гістологічної будови нирки, так звана капсула Шумянського Боумена. Найвідомішими відкриттями, зробленими завдячуючи мікроскопу, вважають відкриття французького мікробіолога та хіміка Луї Пастера, німецького лікаря Роберта Коха та нашого земляка, уродженця Харківської губернії, мікробіолога Іллі Мечникова. Пастер відкрив мікробіологічну суть бродіння і багатьох захворювань людини. Його ім'я відоме у світі завдяки створеній ним і названій згодом на його честь технології пастеризації. Кох відкрив бацилу сибірської виразки, холерний вібріон і туберкульозну паличку. За дослідження туберкульозу він став лауреатом Нобелівської премії. А Мечников став одним із засновником еволюційної ембріології, першовідкривачем фагоцитозу та внутрішньоклітинного травлення, створив фагоцитарну теорію імунітету. 1908 року вчений отримав Нобелівську премію з фізіології та медицини. Відкриття у галузі електронної фізики привели до створення електронного мікроскопа, котрий суттєво розширив кордони спостереження мікросвіту. Відбулося це у 1931 році, а його автором став німецький фізик Ернст Руска. У 50-х роках ХХ століття американський інженер Стерлінг Ньюбері створив перший комерційний рентгенівський мікроскоп.
Розробку растрового тунельного мікроскопа було відзначено Нобелівською премією з фізики за 1986 рік. Лауреатами стали німецький фізик Герд Бінінг та швейцарець Генріх Рорер. Цікаво зазначити, що третім лауреатом премії став 79-річний Ернст Руска, той самий засновник електронних мікроскопів, тобто його розробка була достойно оціненою аж через 55 років. Як згадував Рорер, коли 1978 року розпочиналися роботи зі створення растрового тунельного мікроскопа, котрий міг би побачити окремі атоми, їхні колеги вважали, що розробники не сповна розуму. Але з іншого боку, говорили, що у разі успіху божевільні можуть стати нобелівськими лауреатами. Так воно і сталося. А розроблений прилад виявився придатним для вивчення найрізноманітніших об'єктів, зокрема вірусів, злоякісних пухлин та ДНК. Ще одна розробка сучасного мікроскопа, але на цей раз не електронного, а оптичного, що була сконструйована у 2006 році, також удостоєна Нобелівської премії з хімії, яку отримали німецький вчений Штефан Хель та американські вчені Вільям Мернер і Ерік Бетциг за розробку методів флуоресцентної мікроскопії надвисокого розрівнювання. Цим вченим вдалося за допомогою деяких хитрощів подолати дифракційний бар'єр Аббе і побачити об'єкти розміром менші за 10 нанометрів. Перевагою цього виду мікроскопії є те, що дослідник має можливість працювати з живими клітинами і мітити цільові структури молекули за допомогою флуоресцентних барвників та флуоресцентних білків. З тих пір удосконалення мікроскопа триває, використовуються все нові і нові методи, змінюється якість скла, створюються нові оптичні системи, і ми все більше заглиблюємося у світ найменших часток і вимірювань. Спостереження нанооб'єктів тепер стало реальністю, а магічний бар'єр Аббе, як виявилося, можна подолати. Але не слід думати, що такі прилади відразу сприятимуть перевороту у науці. Поки що вони продемонстрували лише потенціал найсучасніших методів дослідження, а самі методи є надзвичайно трудомісткими. Безсумнівно, вони стимулюють нові покоління дослідників, які розуміють, що оптична мікроскопія ще далеко не вичерпала своїх можливостей. Зокрема, такий підхід дозволяє вивчати структуру біологічних молекул, що є вельми важливим, наприклад, з точки зору створення нових лікарських засобів. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!